Небо. Подивіться, діти, яке воно високе і голубе, наче величезний келих для дощику. Там летають пухнасті хмаринки, наче ватні цукерки. А коли сонце сідає спати, небо міняє кольори на рожеві, помаранчеві та фіолетові. Ніби величезний маляр розфарбовує його. А ще небо – це дім для місяця, зірок і навіть сонечка, коли воно втомлюється. Тож небо завжди чарівне і завжди наповнене дивом. Сьогодні я вийшла на прогулянку та подивилась на небо. Воно яскраве, безхмарне, як величезне плаття для сонця. Сонце сяє яскраво і тепло, роблячи все навколо світлим, радісним. По небу летять маленькі пухнасті хмаринки, неначе барашки на голубому полі. Я навіть помітила, як літаючі пташки радісно грали на фоні неба, мов музиканти у великому концерті природи. Я дивлюсь на небо і думаю, як це чудово бути частиною цього великого світу і спостерігати за його красою. Погляньмо в небо, а воно яке? Бездонне, світле, радісне, легке, і синє, і волошкове, голубе, хмаристе, мов пошкрябане рябе, ще сіре, хмарне, чорне і страшне, бурхливе, грізне, хмуре, водяне, і грозове, похмуре, дощове, холодне, неспокійно, снігове, спокійне, мирне, ніжне, весняне та літнє, вицвіле, біленьке і вогняне, осіннє й зимове, денне і нічне, і зоряне приваблює мене, і кольорове, веселкове небо є, у кожну пору в ньому щось своє.